Багато роботи зараз?
А, та достатньо на самому ділі. Дуже сподобалось. е, Я знімав е, для підприємства фотографії на білборди. Зараз їх дуже багато по місту. Мені приємно їх, коли я їду, бачити. Це, типу, дуже приємно. Ну, типу, таке прикольно.
Підписали, що це твоя робота на бікбордах?
Ні, на білборди не підписала, да.
От. А скільки зараз у двадцять четвертому році коштує, е, ну, ми зараз на весіллі, скільки коштує запросити в середньому, не про тебе особисто, хоча і про тебе особисто також, скільки коштує запросити фотографа?
Е, Дивись, я не знаю в середньому, тому що я не слідкую за цінами у своїх конкурентів чи своїх друзів то навіть.
Так.
Ну, в мене повний день свадібного весілля з е, збі- зборів на- нареченої та зняття фати торта, ну, тобто весь день, стоїть дванадцять тисяч гривень.
Угу.
А якщо чисто, ну, тільки церемонія та зйомка прогулянки, то це тисяча сімсот гривень година моєї праці.
І що треба зробити, щоб ти згодився, щоб ти, перебираючи весілля, сказав, ну, на це піду?
Отак. Е, Ну, як коли, е, ну, типу, хлопці і дівчата, е, ребята дуже, ну, зацікавлені в цьому. Не то, е, що чоловік каже, та ні, ну це мені, типу, ті- тільки для жінки. Мені потрібно, щоб всі хотіли. Ну, я, я, я хочу їх порадувати, і вони, щоб в цьому були також зацікавлені. Отак.
Я дуже сумую за клубом, а ти не сумуєш за клубною фотографією?
О, на самом деле сумую, але, типу, тільки, ну, не на постоянно. Типу, хо- раз в місяць би я би познімав би, це було б, ну, типу, прикольно, інтересно, тому що я взагалі з цієї е, двіжухи ви- вийшов, то це було би класно, я думаю. То так, то да, сумую, сумую.
Дякую, звертайтесь, Ріл Масік, гарного дня, гарної зйомочки, радий бачити.
Дякую. Да, дякую, дякую.